Друзі, всім привіт! Ви не думаєте, що така машина добра, а це лимузинчик у нас завалявся на свалці. Ну, не свалці, тим більше місце. І тим більше він дивиться, він з аварії, бо бачите, який поламаний. Але мені краще здається, що в нього хтось впер.
Він не вписався в поворот. Ні, він дуже довгий, і він повертав і не вписався в поворот. Такий довгий апарат.
Так, але краще я таку машину не хочу, бо вона дуже довга. І тим більше. Але місця тут немало, пацанчики. Е, оператор, це не виключай телефон. І тим більше хочу сказати, що я хотів сказати, це забув. Е, о, салончик тут непоганий. Що за роблять вони? Що за руль?
Знаєш, яка то марка?
Е, що?
Це Лінкольн. Лінкольн.
Але